Депутати, усі присутні, доброго дня. Ми вчергове сьогодні розглядаємо проект перспективного плану об'єднання територіальних громад області. Від другого нашого засідання 26 червня ми ще додатково провели консультації, обговорення. За основу брали проект перспективного плану об'єднання громад, який розглядався на другому пленарному засіданні кількості 61 об'єднаної територіальної громади. На сьогодні вам запропонований проект рішення, який змінився і кількісно, і що саме найважливіше, ми опиралися на рішення тих сільських рад, які в цей період своїми рішеннями сільських рад, громадськими обговореннями, слуханнями дали нам документальне підтвердження бажання бути в складі однієї або іншої об'єднаної територіальної громади. Я хочу наголосити, що ми фактично уже на етапі формування перспективного плану зберігаємо принцип добровільності і даємо громадам висловити своє побажання бути у складі однієї або іншої об'єднаної територіальної громади і таким чином уникаємо білих плям на карті нашої Івано-Франківської області. Проект рішення, який вам запропонований, підтриманий регіональною робочою групою і координаційною радою при голові обласної ради. Проект рішення учора заслуханий був на президії обласної ради. Робота тривала учора майже до обіду. І проект рішення, який є у вас на руках, він в деякій мірі в зв'язку з тим, що готувався у п'ятницю, а ми розглядаємо його сьогодні у вівторок, зазнав змін незначних, але все ж таки і я по них, коли буду доповідати, торкнуся. Отже, на сьогодні перспективний проект перспективного плану об'єднання територіальних громад області в складі 61 об'єднаної територіальної громади, яка вам запропонована, виглядає по районах наступним чином. Богородчанський район. Богородчанський район. У варіанті було попередньому 5 об'єднаних територіальних громад, так і збереглося 5 об'єднаних територіальних громад. Я тільки озвучу ті села, які своїми рішеннями підтвердили бажання бути в складі однієї або іншої територіальної громади. У нас по району Солотвинська, Старунська і Яблунська об'єднані територіальні громади залишилися без змін. Зміни зазнала Богородчанська об'єднана територіальна громада, а саме села Саджава, Глибоке, Глибівка, Хмелівка виявили побажання бути у складі Богородчанської об'єднаної територіальної громади і таким чином Старобогородчанська об'єднана громада втратила ті села.
Я не брав нічого.
Верховинський район. І в першому, і в сьогоднішньому проєкті рішення 5 об'єднаних територіальних громад. Зміни незначні, лише село Замагора виявило побажання бути у складі Верховинської об'єднаної територіальної громади.
Ні, то не то.
Село Стебні вийшло з складу Білоберізької об'єднаної територіальної громади і висловило побажання бути у складі Яблуницької об'єднаної територіальної громади. Краснозеленська об'єднана територіальна громада змін не зазнала. Галицький район. У вашому проєкті рішення є три об'єднані територіальні громади. І такий проєкт рішення розглядався регіональною робочою групою, і ми вперше оперлися, і у нас з'явилася Дубовецька об'єднана територіальна громада разом з Галицькою об'єднаною територіальною громадою і Більшівцівською об'єднаною територіальною громадою. Проте ще у п'ятницю нам були надані додаткові документи, я наголошую, де село Маріямпіль, село Бишів Деліївської сільської ради і село Межигірці різко проти об'єднання довкола Дубівців і різко висловилися в те, щоб бути у складі Галицької об'єднаної територіальної громади, і зважаючи на це, сьогодні проект рішення буде виглядати Галицького району наступним чином. Таким чином, Дубовецька об'єднана територіальна громада за втратою оцих сіл не має сьогодні підстав залишатися, і Галицький район виглядає в складі двох об'єднаних територіальних громад: Галицька об'єднана територіальна громада і Більшівцівська об'єднана територіальна громада. Дубовецька об'єднана територіальна громада в повному складі, села перейшли до складу Галицької об'єднаної територіальної громади. Я наголошую, ми маємо усі підтверджуючі документи, це є неголослівно. Городенківський район.
Та я на сесію.
Городенківський район вам запропоновано у складі трьох об'єднаних територіальних громад. Зміни не зазнала лише Олієво-Королівська об'єднана територіальна громада, Чернелицька об'єднана територіальна громада, село Михальче і село Білка виявили побажання бути у складі Городенківської об'єднаної територіальної громади і села Слобідка, Сороки, Торговиця, Вербівці, сільська рада Виноградівська, Росохівська і Острівецька. По останніх документах, які би розглядалися свого часу при Гвіздецькій об'єднаній територіальній, в складі Гвіздецької об'єднаної територіальної громади, виявили сьогодні побажання і маємо підтверджуючі документи по утворенню Великої Городенківської об'єднаної територіальної громади. Отже, в Городенківському районі три об'єднані територіальні громади: Городенківська, Олієво-Королівська і Чернелицька. Долинський район.
І в першому, і в другому, і в третьому варіантах ми опиралися на три об'єднані територіальні громади – Долинська, Вигодська і Витвицька. Витвицька зміни зазнала від нашого другого пленарного засідання. Зміни торкнулися Вигодської незначні. Село Ілемня Рожнятівського району виявило побажання бути в складі Вигодської об'єднаної територіальної громади. Долинська об'єднана територіальна громада об'єднала в своєму складі село Підбережжя Болехівської міської ради і села Рожнятівського району, а саме Лоп'янка, Грабів і село Крива, які свого часу були у Спаській об'єднаній територіальній громаді. Калуський район. Калуський район ми розглядали, і в нас підтверджуючі документи були на п'ятницю, і ми залишили Верхнянську об'єднану територіальну громаду. Учора в першій половині дня нам подали документи на об'єднання довкола Новиці і утворення Новицької об'єднаної територіальної громади, а саме в складі сіл Новиця, Добровляни, Зелений Яр, Середній Угринів, Старий Угринів, Підмихайля і Бережниця. Отже, в Калуському районі на даний момент і вам пропонується до схвалення дві об'єднані територіальні громади – Верхнянська і Новицька. Коломийський район – 7 об'єднаних територіальних громад. Змін не зазнала, я їх перелічу 7: Гвіздецька, Коршівська, Отинійська, Печеніжинська, Корницька, Нижньовербізька, П'ядицька. Змін не зазнали від другого нашого засідання Коршівська об'єднана громада, Печеніжинська, Коршівська, Корницька, Печеніжинська, Нижньовербізька і П'ядицька. Зміни торкнулися Отинійської громади, село Старі Кравотули і село Красилівка висловили побажання бути у складі Тисменицької об'єднаної територіальної громади. І змін зазнала Гвіздецька об'єднана територіальна громада в частині села, які Городенківського району довгий час обговорювалися у складі об'єднаної територіальної громади з центром у Гвіздці, в кінцевому варіанті відійшли до Городенки в склад Городенківської об'єднаної територіальної громади. Косівський район пропонується до затвердження в кількості 6 об'єднаних територіальних громад: Косівська, Космацька, Кутська, Пістинська, Рожнівська, Яблунівська. Зміни незначні, лише село Прокурава виявило побажання вийти з Космацької об'єднаної територіальної громади, і це є підтверджено документально, до складу Пістинської об'єднаної територіальної громади. Надвірнянський район в кількості 5 Об'єднаних територіальних громад, а саме Надвірнянська об'єднана територіальна громада, Ланчицька об'єднана територіальна громада, Зеленська, Делятинська і станом на сьогоднішній день я озвучую, що у нас в Надвірнянському районі є п'ята об'єднана територіальна громада. Дискусії довкола центру і назви тривали до останнього. На сьогоднішній день центр такої об'єднаної територіальної громади в Тисменичанах, і вона об'єднає села Тисменичани, Перерісль, Федьків, Лісна Тарновиця, Каміни, Цуцилів, Волосів, Гаврилівка. Хоча станом, ідучи на сесію, я маю підтвердження, що саме так буде називатися з центром у Тисменичанах ця об'єднана територіальна громада. Рогатинський район. Рогатинський район, ми з вами розглядали кількості трьох об'єднаних територіальних громад, але села, які при Верхній Липиці довгий час були, в кінцевому варіанті висловили побажання об'єднатися довкола Рогатина, і ми в Рогатинському районі пропонуємо вам до схвалення дві об'єднані територіальні громади – Рогатинська і Букачівська. Рожнятівський район. 4 об'єднані територіальні громади були, 4 об'єднані територіальні громади залишаються в складі Рожнятівського району. Рожнятівська об'єднана територіальна громада, Брошнів-Осадська об'єднана територіальна громада, Перегінська і Спаська. Тут села, які були в попередньому варіанті в Перегінській об'єднаній територіальній громаді, а саме село Вільхівка, село Рошняте, Дуба, Підлісся, Лецівка, Дубшари і Ріпне виявили побажання бути в складі Рожнятівської об'єднаної територіальної громади. Брошнів-Осадська громада доповнилася селом Кадобна Калуського району. Перегінська об'єднана територіальна громада втратила села, які відійшли до Рожнятівської об'єднаної територіальної громади. Спаська громада, знову ж таки, відійшли села Лоп'янка, Грабів, Крива в Долинську об'єднану територіальну громаду і Лемня в Вигодську об'єднану територіальну громаду. Снятинський район не зазнав змін, дві громади, і так і залишаються дві об'єднані територіальні громади – Снятинська і Заболотівська. Тисменицький район. Ми розглядали з вами 4 об'єднані територіальні громади, так і залишилося 4 об'єднані територіальні громади. Зазнали змін Тисменицька об'єднана територіальна громада, а саме села Підпечери, Підлужжя, Колодівка, Добровляни вели переговори і висловили побажання бути в складі Івано-Франківської об'єднаної територіальної громади. Село Старі Кривотули, село Красилівка перейшли з Отинійської об'єднаної територіальної громади в склад Тисменицької об'єднаної територіальної громади і село Рошнів з Єзупільської ОТГ в Тисменицьку об'єднану територіальну громаду. Єзупільська об'єднана територіальна громада за мінусом сіл Козина, яке відійшло до Ямницької об'єднаної територіальної громади, Рошнів до складу Тисменицької об'єднаної територіальної громади.
Ямницька об'єднана територіальна громада, я вже говорив, поповнилася селом Козина з Єзупільської об'єднаної територіальної громади. Тлумацький район, 4 об'єднані територіальні громади: Тлумацька, Нижнівська, Олешанська, Обертинська. Болехів – одна об'єднана територіальна громада за мінусом села Підбережжя, яке війшло до складу Долинської об'єднаної територіальної громади. Бурштинська об'єднана територіальна громада на сьогоднішній день в складі 19 сіл, хоча переговори тривають, і села Рогатинського району і надалі висловлюють своє побажання бути в складі Бурштинської ОТГ. Але в запропонованому варіанті 19 сіл з центром у Бурштині. Місто Івано-Франківськ. Івано-Франківська об'єднана територіальна громада об'єднала довкола себе місто Івано-Франківськ. І я перелічу села: Вовчинець, Крихівці, Микитинці, Угорники, Хриплин.
Голосніше, пане Руслане, тільки.
Івано-Франківськ, Вовчинець, Крихівці, Микитинці, Угорники, Хриплин, Підпечери, Підлужжя, Колодівка, Добровляни, Черніїв, Чукалівка, Березівка, Угринів, Загвіздя і Підлісся. Калуська об'єднана територіальна громада. Калуська об'єднана територіальна громада від останнього варіанту за мінусом села Кадобна, яке відійшло до Брошнів-Осадської об'єднаної територіальної громади. І я вже говорив про утворення в Калуському районі пропозицію Новицької об'єднаної територіальної громади. Коломия. Коломийська об'єднана територіальна громада без змін від останнього варіанту, а саме місто Коломия, село Товмачик, село Іванівці, село Шепарівці, село Саджавка і село Кубаївка, два останні села, Надвірнянський район. Яремчанська об'єднана територіальна громада. Дві об'єднані територіальні громади при місті в складі Яремчанської міської ради – це Яремчанська об'єднана територіальна громада і Ворохтянська об'єднана територіальна громада. Учора